Львівський національний університет імені Івана Франка перетворився на майданчик для кар'єрних можливостей. Тут студенти знайомляться з роботодавцями, проходять тренінги та навіть записуються на співбесіди. На другому поверсі університету 45 компаній розгорнули свої стенди. Біля них студенти з резюме в руках.
Найбільше, напевно, це є фінансова банківська справа, це є IT-компанії. Тішить, що цього разу долучилося багато представників закладів освіти, це приватні, державні школи. Також є державні установи, які саме потребують студентів біологічного, хімічного, геологічного факультету.
Роботодавці теж бачать переваги такого формату. Компанія «Ензим» вже вдруге бере участь у форумі. Результати говорять самі за себе. Понад 10 студентів пройшли практику, а деякі вже у процесі працевлаштування.
Ми розвинули свій бренд як компанії, що нас вже впізнають, і вже йдуть цільові студенти, які розуміють, що це ми за компанію, чим ми займаємося і що в нас можна отримати, які знання. Студентів важливо бажання <laughs> працювати, вчитися і отримати знання, тому що університет дає одні знання, реальна робота дає інші знання. Але для того є проміжний момент та практика, яку вони можуть здобути на підприємстві, будучи студентом.
Мережа аптек «Подорожник» також активно залучає молодь.
Ми пропонуємо стажування, так, пропонуємо, власне, працевлаштування для студентів. Ми готові, тобто, навчати, допомагати і так далі, без досвіду. Це дуже важливо, як на мене, так. Це проходження практики як для фармацевтів, так і для, відповідно, центрального офісу, в центральному офісі, власне, для інших вакансій.
Для студентів цей форум не лише шанс знайти роботу, а й нагода розвинути софт-скіли, зокрема лідерство та комунікацію.
Це напряму зв'язок з компаніями, тобто, можливо, це не отак, як Work.ua, що ти маєш чекати 3 дні з якоюсь там заявкою, ти напряму спілкуєшся з компаніями, напряму вони тобі розказують навіть більше, ніж ти можеш десь прочитати. І це велика можливість, тому що не завжди є час, не завжди ти можеш знайти якусь компанію.
Студенти активно знайомляться з вакансіями, обираючи серед різних напрямків.
Сьогодні я зацікавилась, там є стенд «Країна мрій», дитячий розважальний центр. Я зацікавлена в професії інструктор-аніматор, хочу попробувати там працевлаштуватися.
Це не єдина можливість, яку відкрила для себе Оля. Першокурсниця вже домовилась про навчальну практику в одній із шкіл. А от студент Ярема переконаний, такі форуми варто проводити частіше.
І такі заходи, ну, вони потрібні, і круто би було, щоб вони були не так, як вони в нас є в університеті, що вони є, ну, раз в рік приблизно або два, щоб вони були частіше і частіше до нас приходили, і ми кудись йшли.
Керівництво університету прислухається до запитів студентів і відзначає зростання їхньої зацікавленості на 16-му форумі.
Попередні декілька років ми робили форуми в режимі онлайн, але вже останні 2 роки ми проводимо ось Тут, в холі університету. Хоча, я думаю, в нас є багато майданчиків, багато факультетів, і ми можемо робити це тематично по певних факультетах, щоб там були ті компанії, які працювали безпосередньо зі своїми майбутніми працівниками.
Триденний форум закінчився, а от студенти вже готуються до співбесід та тестових завдань. Соломія Наумко, Андрій Вовк, Franko TV.